Любов'ю нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Амінь.
Так Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородного, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Євангелія від Івана 3,16.
Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб він засудив, але щоб через нього світ спасся. Євангеліє від Івана 3,17.
І хоч сином він був, проте навчався послуху. Євреям 5 розділ, вірш 8. Щоб слухняним бути, труд важкий, знають це дорослі, знають діти. Ой, несправедливий світ який, чути скарги, ніде правду діти. Біблія розповідає нам, як гріхом усе світ зруйнували. Перші люди, Єва та Адам, слухатися Бога не бажали.
Скільки горя це їм завдало, хибна була обрана дорога, множилися гріх, неправда, зло, бо вони не слухалися Бога. Але мав Господь великий план, щоб спасти людей від покарання. Свого Сина Він у світ послав на ганьбу, на муки, на страждання. Амінь.
І Христос, безгрішний, а не ми, на своїх плечах поніс слухняну кару, що заслужено людьми, і помер, і воскрес на третій ранок.
Хочеш бути схожим на Христа, люблячим, слухняним, добрим, мужнім, присвятити Господу життя, рятувати заблукалі душі. Ти сьогодні розпочни цей шлях, і слухняність звичкою хай стане, знай, що на землі і в небесах Бог воздасть за вірність та старання. Амінь. Послух – прикраса християнина і водночас сила, що окрилює його молитву.
Вірш про молитву. Господи, мій добрий Боже. Знаю, що ти допоможеш. Маму слухати, любити, з усіма у мирі жити. Амінь.
Біблія нам говорить, щоб ми були такі, як діти. Тож радімо життю, любімо і усміхаємося в цьому житті. Нехай Господь буде завжди. Ми повинні бути схожими на Господа Ісуса Христа. Псалом бути схожим на Христа.
Буду прославляти Господа Христа, за Його любов і за Його діла. Я з Христом Ісусом не боюсь біди, я з Христом Ісусом радісний завжди. Я з Христом Ісусом не боюсь біди, я з Христом Ісусом радісний завжди. І Христос зі мною поруч завжди йде, сильною рукою Він мене веде. Я з Христом Ісусом не боюсь біди, я з Христом Ісусом радісний завжди. Я з Христом Ісусом не боюсь біди, я з Христом Ісусом радісний завжди. Любить Бог дорослих, любить і дітей, Він дає спасіння для усіх людей. Я з Христом Ісусом не боюсь біди, я з Христом Ісусом радісний завжди. Я з Христом Ісусом не боюсь біди, я з Христом Ісусом радісний завжди. Я з Христом Ісусом радісний завжди.